Наступна головоломка. У нас є така рівність. 1 помножити на 5 дорівнює 7 відняти 7. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сиреничок, щоб наша рівність була вірна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірна. Вірно. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 помножити на 6 буде 6. 7 відняти 1 буде 6. 6 рівнює 6. Наша рівність вірна. Задачку виконано, головоломка вирішена.